Будемо зараз відкривати смарагдові скрині. Я одну місклікнув безкоштовну, яку було на сайтику, так, і мені дав один день прайму та одну навчальну брошуру Японії. Також ми забрали дві безкоштовні, які були сталевого мисливця по 900 печаток, та будемо відкривати зараз 77 коробочок. У мене немає трьох танків, так? У мене немає Prototipo 6 об'єкта 168 німецького і LAT СТРВ 120. У мене немає, всі решту в мене танки є. Тож, подивимося, чи нам повезе, так, чи ми зможемо їх всіх залутати за 75 коробочок. Погнали. Чи підкручений стрімер чи ні, відкриваємо з анімацією. У мене мало коробочок, так. До речі, вільний досвід, нормально. І резервики на кредит. До речі, синя коробочка. Підкручений стрімер, кажіть. Тобто, ви хочете сказати, що за три безкоштовні коробочки мені випав лад СТРВ 120? <laughs> Бля, Бугага вже просто не вірить. Мені двічі на Фір 0 Фір попалося 404. <laughs> Та, мені двічі попалося 404 плюс 100 цих <laughs> печаток. А тут третя коробочка і лад СТРВ 120. Погнали далі відкривати. Ну а що? Ну а що? Так, 15 тисяч кредитів, день прайму, 50 тисяч кредитів таке. Підкрутка полюбен. Та не то слово. Що і на сталевому мисливцю, що і при відкритті. Ну бля, чесно скажу вам. Третя коробка і СТРВшка. Це капець. Ну, ми будемо анімацію дивитися. Якщо є синя анімація, це означає, що випадає 100% танчик. Якось так. Коли вже танчиків не буде, тоді зелене світіння. Так? Добре, два танки залутаєш? Два так. 100% залутаю. Якщо це другий танчик буде об'єкт, тоді я буду, швидше за все, задоначу на Prototipo 6. Бо Prototipo 6 найкраще, але це буде видко. 5 тисяч вільного досвіду. Я би хотів ще взяти вільний досвід 250. Це не знаю, буде капець. Таке це розрив. Чую кредити зразу же. Зразу чуються кредити. 50 тисяч кредитів, 15 вільного, непогано. Знов кредити пішли.
5000 вільного досвіду. Погнали далі. Та яке зараз три танки, ти ще дві компенсації. Та де? Та не буде такого. Не буде такого. Резервики. Добре. У мене тих резервиків багато. Я чую, що кредити знову випали. А в тому зеленому були кредити? 100 тисяч? Вау! 35 вільного досвіду? Вау! І горщик золота. Ні, ну це гарна коробочка. Це дуже гарна коробочка. 35 вільного, 100 тисяч кредитів. І ще й цей. В кінці дали 3D стиль той прекрасний. Так. День прайму. Це, певно, що найгірше, що є, це день прайму і 50 тисяч кредитів просто. Не знаю. 100 тисяч кредитів. О, це вже то, що треба. Крутимо рулетку далі. Так. Так, крутимо, крутимо. Начальна брошура Японії та один день прайму. Окей. Кредити та резервики на досвід. 3D, рідкісний 3D обвіз, скриня зі скарбами мені випала. Це вже другий. Тут можна, якщо так сет, типу, взяти, там є типу 5 різних штук. Найцікавіше це є, якщо не помиляюся, підкова з чотирилисником, яка крутиться. З типу того. Найцікавіше. Так, погнали. Ще лишається 30 до гарантовано, у мене лишається 55 коробочок. Було би гарно, якщо би зараз за ці 5 коробочок випав танчик, так? А потім, щоб ми вже не докупляли коробочки ніякі, так? Якось так. Знову 3D обвіз. Це вже третій. Третій 3D обвіз. Залишилося ще два. Це якраз оця підкова. І ще, а що щось не пам'ятаю. Ай, блін, це капець. Найгірша скриня, яка є. Погнали. Мені ця бочка не випала єдина. О, знов такий же самий. Ясненько. Походу буде гарант зараз. Походу буде зараз гарант. 25 коробочок. До гаранта залишається. Інші обвіси випали. Зрозуміло. 5000 вільного досвіду. Особисті кредити і досвід. У мене їх так багато вже, що вже і не цей. І не треба.
Добре. Найкраща скриня в лапках. Реально, найкраща скриня в лапках. Кредити та день прайму. Є. Нема зеленого світіння. Немає танчика. Навчальна брошура знову ж таки Японії. У мене залишається 40, 45 ще коробочок. І 20 до гаранта. 100 тисяч кредитів непогано. Погнали. 50 тисяч кредитів, резервики, ну таке. Ну таке. Знов щось цікаве. Вільний досвід. Коли 30, щось цікаве завжди. На 15 тисяч вільного досвіду також добре. Вільний досвід екіпажу. 17 до гаранта. Зелена. Не знаю чому, я побачив швидше цю анімацію. Prototipo 6. Сюди. Сюди прототипа. Ну і 41 скриня, якщо не випаде об'єкт, я не ображусь. Де мій прототип, не знаю. Не знаю, погнали далі повідкриваємо. Ну, прототипа це найкращий танк з нових. Зелена. Блядь, зелена. З другої коробки, з другої, з другої, сюди, сюди, сюди. О, а я казав підкручений. А я казав. Зараз ще компенсацію отримаю. 39 коробочок. Відкриваю далі по 5. А ні, ніфіга. Я по одній. Я собі хочу отримати задоволення від цих коробочок. Погнали. Я хочу отримати задоволення від цього. Людям гра приносить задоволення. Сюди, сюди, сюди. А що ні? Блядь, 75 коробочок і. А з якої коробочки я взяв всі? Чекай. У мене було 30... 39 залишилося. 39 залишилося. Так, калькулятор. 78 мінус 39. За 39 коробочок мені випало 3 танка.
Добре. Я би хотів би 250 тисяч ще вільного досвіду джахнути. Я б реально хотів би ще 250 тисяч вільного досвіду джахнути. Якщо би можна було б, це взагалі охеренно би було. Але подивимося, чи мені з 33 скринь випаде. Ну, йдуть кредити. Тут чути. 50 тисяч кредитів та один день прайму. Це гімно. Просто. Ця коробка гімно, це найгірша коробка, яка є. Так, щось цікаве. 5 тисяч вільного досвіду. Сюди. Сюди. Знову кредити будуть. 50 тисяч кредитів, окей. Ну, ще 30 скринь. Дуже помало відкрилося. А чо так дуже. А чо так помало відкрилося? Я не поняв. Так дуже так повільно відкрилося. Капець. У мені лудоманія мертва, мертва, як явище. Зрозуміло. Ти подивився мій стрім по сталкеру. Жах. Там все просто перелутає. Від А до Я. Погнали. Знову кредити. Я вже задоволений, мені випало всі три танки. Нові, та? Якщо випаде компенсація, це взагалі буде шикарно. Це взагалі буде шикарно. 15 тисяч вільного досвіду. Сюди їх. Дякую, гра, за 15 тисяч вільного досвіду. Але хотілося б 250, знаєте. Так, може так, я нічого не натякаю, блядь. 5 тисяч. Азартні ігри грає. Оце називається лудоманія. А. Так. Опа. Сюди. Це четвертий обвіз, так? А до речі, мені не дали ще підкови. Це плюшкінство? Ага, я понял. Мені ще не вистачає тільки цієї підкови на голові. Типа, що класти, і все. Добре. Але треба, щоб було три, типа. Три, типа, ітема, і тоді вже буде, так якби, три ітема. Сюди. Тобто я всі 3D обвіси забрав. Я взяв всі 3D обвіси. Тобто можу якийсь танчик зробити full підковах. Ну, непогано, як на мене, я думаю. Три танчика взяли? Взяли. Full обвіси взяли? Взяли. Якщо ж компенсація візьметься, це буде просто тако. Резервики сюди.
Baldur's Gate, там луту на 500 годин гри. О, можливо. Можливо. Добре, резервики. 25 до гаранта. 25 до гаранта. МР на 150-200 годин. Ого. 5000 вільного досвіду. Знову ж таки. Хотілося б більше. Можливо, 75 чи скільки там є вільного досвіду. 15 вільного досвіду. О, дякую, дякую. Погнали далі. Добренько. Лишається 21 до гаранта. Типа 11 штук. Це і не туди, і не сюди, типа. Знаєте? І не туди, і не сюди. Зрозуміло. Зрозуміло. Кредитики будуть у нас, знову ж таки. Запам'ятайте, у нас було 2000. 2000 кредитів, якщо не помиляюсь. А, то буде статистика. То буде статистика, що випало, так? Ну, блін, то вже з гаранта так. Прайм танк, ну та що це таке? Ну та. Давайте, щоб я не докупляв. <laughs> Давайте, щоб я вже не докупляв 11 коробочок, та це так треба. В разі чого 3 паки купляти по 5. Опа, 3 особистих резервів. Так, ще маємо 2 коробочки. Ну і остання. Ну, друзі, я думаю, що потрібно добити ці 11 коробочок. Так. Будемо добивати швидше за все по 5, так? Спочатку 5 відкриємо, потім 5 відкриємо. Так. Щоб ну, взяти компенсацію. Золото. Так. Як там коштує пак на 5?
115. Коротше, треба десь. Ось так. Не більше. Так, відкриваємо ще 5 коробочок. Відкриваємо наступну. Дивимося, чи буде, чи ні. Щось цікаве. Вільний досвід резервики. Треба ж взяти компенсацію. Універсальний посібник. Ох, ніхуа, ніхуа. А з якої ймовірності він випадає? А, 100%? Я поняв. 3D 8 у мене всі є, але універсальний посібник на 250 тисяч. Це нормально. 100%, та, блядь. 100%. 15 тисяч вільного досвіду. Що, треба докупляти ще пак? Так. Так, ще повернемося. Ще треба докупити. Ну нічого, 80 коробочок. І це є 3 танка. Так, без компенсації. Але скільки кожен відсоток схований, я не знаю. Подивимося. Гадаю, менше 1-2%. Та. Я теж так гадаю, бо 100%, блін. Легендарні ще 3D віз. Дякую, та. В лапках ні. Нахер мені ще одної підкови. Хіба що дві підкови на голову поклав. 15 тисяч вільного досвіду, окей, зашибісь. Тобто це вже в нас є 3 особистих, окей. Це якщо ці довідкриваються, буде 85. Тобто, можна сказати, за 86 коробочок 4 танка, так? Окей. Буде десь 0,1%, та. Бачите, ну типа, гра останнім гарантом дає. То якось так.
Останній гарант. Опять так повідкривала і все. Тож забираємо останній танк. Бачите, тут нема вже підсвічення зеленого. Компенсацію нам дадуть за Prototipo 6 9400. Супер. 86. Так. Ох, їбать, насипало. 86 коробочок, 4 танка. Непогано, непогано. Ну і ще дві відкриваємо, та й все. Блядь, вже по другому колу, альо, альо, схаменіться, мені того не треба. Дайте мені вільний досвід. Ну, окей, ось так у нас є скриньки, і йдемо до статистики. Мені випало 4 техніки за 89. Тобто з 89 коробочок ми взяли 4 танка. Та-та-та. 89 коробочок взяли 4 танки. Так, принтскрін. Принтскрін. 8 3D 8. Угу. 36 днів прайму. Небагато мені прайму кинуло, чесно скажу. 3 ляма кредитів. Ось сюди. 205 тисяч вільного досвіду. Це непогано. 205 тисяч вільного досвіду. Це супер. 91 резерв особистий. 33 на вільний досвід, 32 на бойовий і 26 на кредити. У той раз мені на кредити було набагато більше. Один універсальний посібник та навчальні брошури всякі різні. Так. Випало. Всередині. Ну що, танчики ми всі повибивали. Тут ми дві щасливі підкови взяли, два горщика. Чи не помиляюся, дві діжки всі, та, взяли. Але в загальному 8 3D обвісів. З досвіду мені кидало тільки 5-15, більше, якщо не помиляюся, в мене не було. Ну і універсальний посібник кинуло, навчальні брошури, всякі кинуло, кредити 50, 100, 250 не було. Ну і всякі різні резервики. Було 35? Було 35? Блін, я промахав. Ладно, тоді в реплеї собі подивимося. Тож, всім дякую, так, хто дивиться дане відео. Не забувайте поставити вподобайки. Так, а ми йдемо далі грати з сталевого мисливця. Чао.